Всім привіт. Е, ремонт іде. Лексіон готуємо. Е, роботи ще, як кажуть, не початий край. Жнива не за горами, ну, ми зробимо, як Бог поможе. Грохота ці вставки всі ґрунтанув. Даже жигульовський мотор я робив, даже головку тут. Я вже даже на Жигуля до мотора лізу. Ну це не є моє, це так, я це не люблю, ці бензинові мотори. Люблю, щоб дізелі були. Ну, вставки. І там ззаді то, що згнило. Коротенький цей е, на цім, то буду ставити все від Ніви. Готова бляха. Купили, це буду ставити. Граюся з підшипниками соломотряси. Підшипники соломотряса замінюю. Замінюю. Чому? Бо були проблеми з ним, заказали отакі нові. Вони такі дорогі, що просто капець. Ці подшипники. Затяжка цих гаєк двадцять п'ять ну, у ньютон. Затягується динамометричним ключом. Вона зажимається. От. Тут, виходить, вони йдуть уже в зборі, бо в мене тут стояли старі. Ну ці старі таке. Вже якщо пильничок потріскав на нім, то от воно тут криве вже таке. Ну, ці підшипники, я не знаю, не міняли давно. Я на задні перебрав з дванадцяти, перебрав шість. Тут помив їх, є такі отвори малесенькі, зараз десь пошукаю. Де вони? Де вони, ті отвори? Чи на цім? Погано фокусує. А десь тут точно буде. А, то нема, то на, на тих других. В общем, що я робив? Просверлював дюрку. Туди солідольчика шприцом хорошого. І герметиком дюрку зароблював. Це на ті шість на задньому валові. На, на передньому ставимо всі нові. Того, що це передній, хто розуміє, соломотряс, якщо накривається, це не в домінатора, що можна зняти дерев'яні подшипники та й е, витяга. Тут все треба отако. Ну, зараз я маю такий ключ, не з зубілом, а такий ключик саморобний, затягуємо. Далі, далі, далі. Так, коротше. Де той старий підшипник, десь у мене тут був? А о, він був. І добре, що сезон відпрацював, та й нормально все. А то би розбило мені там усе. Ну, так дав Бог, що дотягнуло.
Там пишете в коментарях, як регулювати решетний стан. Решетний стан, якщо витягали просто решета, то е, нема що регулювати. Заклали так, як і знімали. Оцей вал, я тут все поперебиралося, все лялечка. Тут все на нігрольчик, кладіть на нігрольчик ці підшипники, бо тут якщо ржавіє, болгарку і плачеш потім. Е, тут все вже зняте, уставки зняті, то ґрунтується. Що я ще таке робив? Та всього потрохи. Міняв ремінь цей молотілки, на новий замінював. Тут по цим теж привода, все по наклонні. Редуктор, розібрав редуктор у бункері, вал замінював, вал замінював, тому що е, мав сильний люфт. Е, шліци. Шліци було з'їло тонесенькі, як бачите, шліци. І замінював, поставив новий, все тут перебрав, ще перемиюся хорошим солідольчиком. Це в бункері. Далі, далі наверху у мене є вже зам мій, який вже буде він більше робить, чим я. Оці підшипники, якщо вони оцю дюрочку, я за ці говорив дюрочки тут, даю солідольчику і шприцом і все. Усі пальці, які від решетного стану, все витягаю, все на нігрол ставлю, тому що, ну, що в мене от теж інтересно було, пішов ремінь, я так і домолотив на А П С той барабан на задній той шків всередини, то замовив. Підшипник натяжного ролика, теж там знімав, поміняв. Тут лишив, бо вода попала, вода, не знаю, чи воно фокусує, чи не фокусує. Це така камера на телефоні, як на Nokia тридцять три десять, ну нічого. І там пишете, як виставити решетний стан. Коли, якщо ви не знімали центральні салінблоки от з тої всі, то там нема що виставляти, він і так, там нема що лізти. Коли вже знімаєте повністю, тоді там вже треба виставляти. Там у мене є відео на тукані, де я показував, як то робити. Заміна скрипків зернового елеватора. Це він вже буде, він це робить. Отут стояли старі. Щас. От, різницю, да? Різницю бачите. Новий, старий. То все протерти. Міняємо нові. Заміна буде нових. От, що тут є. Він це знімав. Сергій Сергійович знімав, Сергій Сергійович кладе. Я ще тут замінив зірочку.
Замінив зірочку, тут нову поставив. На елеваторі, де воно фокусує, не фокусує. Погано. Ага. Оцю зірочку поставив нову, подшипнички, все нові. На нігролчик. Ну, все як воно має бути, лільон. Е, от скрипки. Ланцюг ще піде. Піде чи ні? Не піде? Цей ланц не піде? Ще не поїде? Ти не знаєш? А чого ти не знаєш?
Поламався, це значить.
Ну, вічного нічого нема, синку. Лиш музика. В общем, все розкидано, зараз в поле, а ми ще на ремонт. Ну, зробимо. Ці скрипки буде красота. А то він не їздив нормально. Має що тут крутити, ну нічого. Я контроль не поставлю. В общем, ще рік-два. І я вже буду на пенсії, а він вже буде все він. Сергій Сергійович, він. Цей рік вже буде на лексіоні він робити. Я вже таке буду контрольний ходити та й дивитися. І заміна теж цієї зірочки вже міняю на загрузний, тому що зуби на ній, бачите, вже в одну сторону. Заміна зірочки за мною буде нова. Ой, залізо, знаєте, працюємо та й працюємо, ну, ще до жатки треба дивитися зернової. Таке, десять тисяч комбайну напрацювання, хлопці, цей комбайн десять тисяч відробив. Для лексіона трошки щось значить. І якщо це тепер перебереся, дасть Бог, то вже буде на якийсь час. Не знаю. Якось так. Тому коротеньке відео. Вже, мабуть, буде відео, коли вже буду прокручувати. Всім всього найкращого, здоров'я, мирного неба. Все буде Україна.